Господь Ісус сьогодні, у цей день, коли ми знову зібралися під покровом Богородиці, скеровує до нас своє Божественне Слово.
За богобережний народ наш, за правління і все військо Господеві помолімся.
Наш Господь підкреслює, наголошує, що посеред різних земних проминаючих речей, подій, криз і потрясінь є щось, що не проминає ніколи. Є щось, що в кожному поколінні з роду в рід здійснюється постійно і аж до кінця віку. Боже Слово є як фундамент для гідного людського життя. Хто будує на Божому Слові, може бути впевнений, що його дім, його будівля остоїться. Хто планує щось в житті робити, повинен думати, на якому фундаменті він планує це робити. Бо тільки на фундаменті Божого Слова, Божої волі можемо сподіватися, що наші плани будуть тривкими, непохитними, що вони принесуть тривалий плід для нас, для наших ближніх, для нашого народу і для усього людства. Коли ми дивимося на життя Ісуса, ми пізнаємо, як треба жити Божим Словом, як треба будувати на Божому Слові. І ця будівля буде непохитною. Боже Слово таке сильне, що над ним навіть смерть не має сили. Бог буде мати остаточне слово в історії людини. Не зло, не брехня, не агресія і не ненависть. Правда, любов, добро і Боже життя матимуть останнє слово в нашій історії.
Світлий Твоєму даруй Твоїм церквам Твоїм, ієрею владі війську і всьому народові Твоєму.
Ми сьогодні тут зібралися, принісши свою віру, але також ми хочемо укріпитися у нашій вірі, слухаючи Боже Слово, і не тільки слухаючи. Благословення Господнє на вас, Його благодать і людинолюб'я, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Не є легко любити ворога, який тебе вбиває, який бажає тобі смерті, який відбирає від тебе найдорожче – твоє життя, твоє майбутнє, твою мову, твою культуру, твою віру. І все ж любити – це не означає схвалювати його злочинні дії. Любити – це означає бажати йому спасіння, прощення, навернення і покаяння. Бо Бог не хоче смерті грішників. Він хоче, щоб грішник навернувся і жив. І це є Боже Слово. Воно вимогливе, але воно є правдиве. Ми часто буваємо Божими ворогами, коли грішимо, коли відступаємо від правди, коли не дотримуємось Божого закону, а Він не нас ненавидить, не ненавидить. Він нас далі любить і каже, тільки так я зможу перемогти зло у тобі, через прощення тобі. І прошу тебе, старайся бути до мене подібною і подібним. Будь моїм сином, моєю донею, не допускаючи до серця ненависті, озлоблення, зневіри, розпачі. Бо я з тобою. Моє слово то є скеля, на якій ти будуєш своє життя. І тебе ніхто не переможе. Ніякі ріки не затоплять ні твого життя, ні твоєї батьківщини. Бо ти є в ковчезі правди, в ковчезі любови, в ковчезі Божого життя, над яким хаос війни, ненависті і агресії ніколи не буде панувати. Пресвята Діво Марія, Богородиця, Пресвята Все мине, сину й дочко, каже нам Господь сьогодні, мине війна, настане мир, але ти маєш допомогти мені наблизити той час закінчення війни і настання миру.
Радуйся, Марія, Мати Христа Бога.
Збережи своє серце подібним до серця непорочного серця Богородиці, а тоді і в твоєму житті, і в житті твого народу довершиться оця обітниця, яку я сказав і яка ніколи не минеться. Небо і земля минуть, але мої слова не проминуть ніколи. Амінь.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без розтління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.